Так, ось вже повиставляв тут вже короба свої, ну, по крайній мірі, один з них виставив. Е, Все в мене стоїть по рівню. Отак у мене рівень в горизонті, так, поперек теж рівень, але із е, т- невеличким наклоном в цю сторону, е, щоб вода туди стика- стікала тоді вже. Повиставляв шнурки, теж була е, проблема з шнуркою. Так як забор кривий, тут ось, наприклад, у мене десять сантиметрів зазор, там воно, виходить, на, на цьому стовпчику три сантиметри, там вже е, наступний опять десять, там оп- п'ятнадцять і в кінці там туди, де за парником, знову три сантиметри. Ну, тобто, і отут, де закінчується шнурка отамочки, де я приблизно молотком показую, там оці плити мої будуть зміщені трішки в праву сторону, бо тому що забор нерівно поставлений. Ну, то не проблема, ну, поки е, мо- міг би і цю поміняти, але сусіда там коштів немає, щоб забор оцей поміняти, поміняли б. Ну, хай в нього з'являться, колись поміняємо. Ну і трошки сюди заліз. По розмірах не сказав тоді. Тут у мене виходить метр тридцять на, на метр. Це по, по наружі. А як зняти опалубку, то буде десь метр двадцять п'ять на дев'яносто п'ять. Ну, дев'яносто п'ять дев'яносто шість. І між плитами двадцять сантиметрів зазору тут буде. Ну і плюс отака сітка дванадцять на дванадцять буде. І підкажіть по суміші, яку робить. У мене пісок є і гранвідсів. Е, ну, гранвідсів по-любому буде, і пісок по-любому буде. Я думав як? Е, два з половиною відра гранвідсіву і два з половиною відра піска робить. Цемент п'ятисотий, як думаєте, нормально буде? А сітка буде так, як по типу, ну, коротше, плита бетонна вийде. Напишіть на рахунок відсів, ну, суміші, я думаю, нормально буде.